І Слово Боже говорить так. Я читаю перший розділ Івана із 35-го вірша. «А наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» Вони відказали йому: «Раві», перекладене це означає учителю, де ти живеш? Він говорить до них: «Ходіть і побачите». Ті пішли та й побачили, а він жив і в нього той день перебули. Де він жив, і вони і в нього той день перебули, коли було ж коло години 10-ї. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знав перше Симона, брата свого, та й говорить, знайшов, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса, на нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифою», що визначає скеля. Наступного дня хотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди та й побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить до нього: «Ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу», говорить йому Нафанаїл. «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе, де ще давніш, ніж Пилип тебе покликав, як під фіговим деревом ти був». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів до нього і сказав: «Через те віруєш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, і тепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються».
Така історія була покликання перших учнів. Звичайно, ця історія, на ній можна побудувати цілу велику проповідь, але ціль моя не в тому. Я лише хотів, щоб ви звернули увагу на те, хто прийшов до Ісуса. Хто були ті перші учні, які прийшли до Ісуса? Чи вони були навчені науки земної, вони мали певну освіту, вони були відомі в суспільстві як знаменитість якась? Та ні, звичайні роботяги. Звичайні люди, які заробляли ловлею риба на прожиточний день хліба. І коли Ісус покликав, вони відгукнулися. Ви знаєте, дивно в цій історії для мене, не дивно, але цікаво. Дивно не є, бо це історія, яку Господь подає нам для нашої науки. Але як Господь, знаєте, призиває і як людина відгукується. Ми чисто життям із свого земного, ми вже складаємо образ про ту людину, чи про ту місцевість, чи про ту територію. Ах, там такі люди. Там на сході такі погані люди, а тут кращі, бо тут кажуть слава Ісусу Христу, а на сході кажуть здрасте. Так, ми можемо це ділити. Ми можемо людей поділяти, як Нафанаїл говорить, коли Пилип закликає Нафанаїла, ходи і побачиш. Він каже, та що, хіба там звідти з Назарету щось може бути доброго? І цікаво ж, знаєте, ще момент, що Господь це все чув. Він знав, бо він є Бог, і він не противиться. Він наоборот каже, це істинний ізраїльтянин. Розумієте, в ньому не було такого хитрості якоїсь такої. Знаєте, ми люди, Бог дав нам розум, ми часто ним користуємося в таких моментах, коли треба, ми говоримо добре, коли ні, то ми так, коли скрито, ми можемо цей. Але цей був прямий. Він це, що думав, він це говорив. Але коли він побачив Христа, його серце змінилося. Його серце змінилося. І як ви бачите сьогоднішнього свідчення, і багато вже було до цього, і ще буде, якщо Господь не прийде, як приходять? По-різному. З великими випробуваннями, з великими трудностями. Але я вірю в те, що Господь сьогодні, вчора і навіки, Він той самий.
Якщо у вас є якісь сумніви в тому, що десь ще ви добре не дослідили, ви ніколи не дослідите. Ви ніколи не, коли ви не приймете Господа і не скажете: Господи, вчи мене з сьогоднішнього дня, я хочу бути з тобою, ви ніколи не навчитесь. Тому що світ буде вас манити, він буде відвертати, він буде всякими шляхами знаходити для того, щоб ви не стали дітьми Божими. Диявол лишає лише в той момент, коли людина сказала йому ні, твердо, ні, я буду з Господом. Крапка. Він тоді на деякий час залишає, як Господа нашого Ісуса Христа. Ми знаємо, що Він відступив від нього, коли Господь з ним мав діалог, то він, написано в Слові Божому, він відступив від нього на деякий час. Пам'ятаємо про це, любі друзі. І з Господом прекрасно і чудесно він закінчує ці слова, говорить, і він каже йому: по правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина піднімаються і спускаються. Для християнина, який приймає Господа як свого Спасителя, відкривається нове життя, нова історія пишеться. Любі друзі, все по-інакшому буде. У вас все зміниться, ваше відношення буде інакше, тому що в вашому серці буде жити Бог, той, який буде вас зсередини міняти. Буде той, що буде підставляти підніжку, щоб ви спотикалися, але Бог той міцний і сильний, який в силі вас утримати, провести і довести до того місця, яке Він уготував, за яке Він постраждав. Йому слава на вічні віки. Амінь.